Ручка є ручкою, це означає, що у нас є на це карма. Тобто в минулому ми, скоріш за все, допомагали зберігати знання. І саме тому ми можемо взяти і записати щось необхідне за допомогою ручки. А собака цього зробити не може. В неї немає на це карми. Щоразу, коли ми дивимося на якийсь предмет, ці ментальні картинки вилітають з нашої свідомості і проєцюються на реальність. І змушують нас бачити певним чином, відчувати певні емоції. Чому ж ми не бачимо, як ці картинки вилітають? Тому що вони вилітають зі швидкістю 65 кадрів в секунду. Поняття про ручку – це головне поняття кармічного менеджменту. І якщо ви зможете осягнути цю інформацію, ви зможете створити будь-що у своєму житті. Саме через це дві різні людини в мені бачать різне, тому що у дівчини є карма на те, щоб бачити в мені вчителя, наставника, людину, яка